Ну що, дорогі друзі, ось перша ягода вже у нас пристигає, ось така красота. Це сорт Дюк такими гронами. Гарний, крупний. І можна вже говорити трошки, що буде в нас по ціні. Був сьогодні на ринку, у нас четверте липня сьогодні, і ціна на ринку у нас була триста гривень за кілограм. Ну, для початку ціна завжди трошки така завищена на початку, і минулого року так було. Ну, так кожен рік відбувається. Перша ягода, ще немає такої великої кількості, тільки почався збір, але ціна така досить висока. Я думаю, вона для покупців ще трошки завелика. Як піде зараз масовий продаж, вони різко ціни впадуть. Якщо брати десь по супермаркетах, то ціни взагалі в магазинах чи супермаркетах є по чотириста гривень за кілограм, є по шістсот гривень за кілограм, продається в таких коробочках, там двісті п'ятдесят грам, ціна сто п'ятдесят гривень. Ну, в супермаркетах завжди вона була така дорога. Навіть продають ще поки що не українську, є, бачив, з Голландії, тому такі ціни експортована і вона, звичайно, дорога. А на ринку триста гривень. Е, ну, думаю, ціни скоро почнуть дуже різко падати. Минулого року також була така ціна, потім вона опускалася на ринку нижче ста гривень. Навіть самий пік, коли пристигає блюкроп, основна маса людей висаджена це блюкропу, і блюкроп дає якраз саме більше зниження ціни. І тоді була ціна того року нижче вісімдесят гривень. Тому хто щось висаджує, треба дивитися, щоб була рання ягода і пізня ягода. Є нюанси. Плюс перший сорт. То ягода має бути крупна, тоді вона дорога. Якщо у вас рясні кущі, багато ягоди, але вона дрібна, то це вже у вас не буде перший сорт. І, звичайно, її вона буде продаватися дешевше. Ось у мене тут блюкроп. Він рясний, але досить дрібний. На контейнери він не підходить, звичайно. Е, ну, якщо так дивитися, я думаю, що адекватна ціна би була десь в районі двісті гривень для продавця і для покупця.
Хто має велику кількість, то вони ставлять свою ціну і нижче не віддають. Тобто, наприклад, хто має декілька гектарів, є фірма своя, в них працює доставка, там всі справи, гарно, все запаковано, доставка додому, наприклад, по місту. Навіть того року вони тримали ціну там двісті гривень за кілограм і нижче не опускали. Хоча на ринку була вісімдесят сто. Ну тут вже хто як вміє продати. Так як в мене кількість невелика, і тим більше трошки цього року град побив, трошки зменшилось урожаю, але зате буде ягода крупна. То <clears throat> буду десь продавати серед знайомих, колег по роботі. Отаке, кількість невелика. Десь в кінці тижня, можливо, вже дюк почну трохи збирати. Отут важливо, та, важливо, хто як може продати. Хто не може продати, той віддає за безцінь. По оптових цінах навіть не розумію, не знаю, які будуть. Думаю, там буде дуже низька ціна, там в районі п'ятдесят гривень. Мені щось так здається. Ну, того року така, здається, була п'ятдесят-шістдесят гривень. Там опт-, оптовики завжди ціни збивають, а люди не мають виходу, тому і будуть продавати і по таких цінах. Ну, дуже ба-, багато є насаджень лохини. Не знаю, подивимось. Зараз ціни такі, як я вам сказав, у нас в Франківську. Можливо, в деяких регіонах по-іншому. Дивіться, яка вона крупна. Ну, на протязі сезону будемо бачити, які справи будуть по цінах. Будемо спостерігати.